Сьогодні пропоную вам, дітки, виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ «Прийшла весна». Перша вправа. Крокуємо на місці. Вправу завершено. Наступна вправа дує вітерець. Ножки поставили нарізно, ручки вздовж тулуба. Будемо робити колові рухи руками вперед та назад. На раз коловий рух вперед, на два назад. Починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа. Нюхаємо перші квітки. Ноги поставили нарізно, ручки на пояси. Нахиляємося вперед, опускаємо голову і ніби нюхаємо перші квіти. Повертаємось назад. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа. Зайчик заховався за дерево та дивиться на гарну весняну квітку. Ножки поставили нарізно, ручки на пояс. Будемо робити нахили тулуба вправо, вліво. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено. Наступна вправа. Розглядаємо травичку. Ножки разом, ручки на поясі. Присідаємо і роздивляємося гарну першу травичку. Повертаємось назад. Починаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, Два. Вправу завершено. А тепер, малята, я пропоную вам пострибати. Поставили ножки разом, ручки на поясі. Молодці, малята! До нових зустрічей!